Будуть воювати всі. Зеленський відповів, чи посилять мобілізацію в Україні. Відбулася пресконференція Зеленського у київському метро, де він відповідав на питання українських та іноземних журналістів. Зеленський розповів про посилення мобілізації. двадцять третього серпня відбулася пресконференція президента України Володимира Зеленського у стінах київського метрополітену. Журналісти запитували очільника держави про постачання зброї, переговори з Путіним, плани Р Ф у війні, Маріуполь і загальну мобілізацію. Трансляція доступна на платформі YouTube. Серед інших важливих питань, на які давав відповіді президент, окрему увагу треба приділити подальшим планам щодо призову на військову службу. Зеленського попросили прокоментувати, чи очікувати українцям посилення мобілізації найближчим часом і чи підуть воювати всі українці. На що він відповів і не ствердно, і не заперечно. Але зауважив, що отримав конкретний сигнал від військового командування. Скажу відверто, військові до мене звернулися, щоб дати можливість більше мобілізувати. Більше поки що нічого не можу вам сказати, констатував президент під час пресконференції. Він не пояснив чітко, як розуміти ці слова, але раніше від заступника голови оборонного комітету Єгора Чернєва українці почули твердження, що наразі влада не має наміру змінювати закон про мобілізацію. Тобто триває процедура призову, сформована з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і в державі діє друга хвиля призову. Але не виключено, що ситуація на фронті продиктує свої правила. І рано чи пізно доведеться оголошувати третю і четверту черги мобілізації. Які ще тези висловив Зеленський на пресконференції? Володимир Зеленський зауважив, що завжди готовий до прямих переговорів з людиною, яка розв'язала війну. Адже саме Путін, який ініціював вторгнення в Україну, може закінчити кровопролиття, обравши дипломатичний шлях розв'язання проблеми, а не військовий. Цю константу повинен пам'ятати будь-який лідер і кожна здорова людина. Що стосується зброї, яку обіцяли передати країни-партнери, то вона обов'язково надійде і буде спрямована на захист територіальної цілісності. Лише питання часу, коли Зе Се У отримають достатньо засобів для активного контрнаступу. Але це станеться без сумнівів. Я не розглядаю варіант, що наші партнери не передадуть нам ту зброю, яку пообіцяли. У них немає альтернативи. Ми не дамо їм такої можливості. У нас немає інших шансів відвоювати свою землю, заявив президент. В Україні планують створити військову поліцію. Це структура на базі Міністерства оборони, яка виконуватиме правоохоронні функції серед військовослужбовців. Відповідний законопроєкт про цілі та регулювання діяльності вже готують у Верховній Раді.
Основними завданнями військової поліції будуть оперативно-розшукова діяльність, забезпечення правопорядку, дисципліни в Зе Се У, захист прав військовослужбовців, захист державного майна, правоохоронна діяльність з запобігання військовим злочинам, виконання покарань. Про плани реалізації говорили ще у дві тисячі сімнадцятому році. Але досі не виникало нагальної потреби у створенні органу, який би підтримував військову дисципліну на належному рівні та займався виявленням і припиненням злочинної діяльності серед службовців.